Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо навчатись користуватися алфавітом. Встало сонце з позаранку, зазирнуло під фіранку, добрий день нам всім сказало і до нас всіх завітало. Час урок наш починати і всім гарно працювати. Відгадай загадку. Довідник відомий, усім вам знайомий. У кожну домівку, у кожну родину іду я порадником доньці і сину. Це, діти, тлумачний словник. Як ви гадаєте, діти, від якого слова походить слово довідник? Від слова довідатись про щось, так? А слово словник від слова слово. Від нього походить слово словник, тому що в словниках зібрані різні слова. Слова у словнику, діти, розміщені за абеткою. До уваги береться не тільки перша буква у слові, а й усі наступні. Словники, діти, бувають тлумачний, орфографічний або перекладний. Тлумачний, діти, це словник, у якому пояснюється значення слова. Наприклад, що таке гривня або що таке всесвіт. Якщо ви не знаєте, що означає слово, ви можете відкрити тлумачний словник і в ньому ви все дізнаєтесь. Орфографічний – це словник, діти, у якому подано правопис слів. Як правильно записати? Заяць чи заєць? Тут вам допоможе орфографічний словник. Перекладний, діти, це словник, у якому подано слова якоїсь мови з перекладом на іншу мову. Наприклад, словник українсько-польський. Це значить, що в ньому розміщені слова українською мовою і перекладені на польську мову. Давайте запишемо з вами назви словників за алфавітом, ті, які ми назвали. Але спочатку запишемо сьогоднішнє число, каліграфічну хвилинку. Сьогодні у нас, діти, вже місяць жовтень, тому запишемо число жовтня, каліграфічний рядочок літера Ї. І запишемо з вами вправа сім, І наші словники за алфавітом. Орфографічний, перекладний, тлумачний. Перший буде орфографічний, літера О в алфавіті стоїть раніше, ніж літера П та літера Т. Потім перекладний та тлумачний. Випиши із тлумачного словника значення цих слів. Адрес, адреса. Здається, наче слова у нас схожі, але насправді, діти, це різні слова. Адрес має одне значення, а адреса зовсім інше. Гривня або гривна. Як ви гадаєте, яке з цих слів ми запишемо першим за алфавітом? Адрес. Правильно. Наступне адреса, потім гривна і останнє слово гривня. Що ж означають ці слова, ми дізнаємося в тлумачному словнику. Запишемо вправа вісім. Адрес, діти, це письмове вітання з нагоди чийогось день народження. Наприклад, пишуть привітання і відправляють його іншим. Це називається адрес. Адреса, діти, це позначення місця проживання, де ми проживаємо. Наприклад, назва нашої вулиці та номер будинку – це адреса, а адрес – це письмове вітання. Гривна, діти, це металева прикраса, яку носили на шиї. А гривня – це, діти, національна валюта України. Якщо ви не знаєте, що означає слово, скористайтесь тлумачним словником. Він вам обов'язково допоможе. А тепер встанемо трішки та відпочинемо.
Відпочили, попрацюємо далі. Випишіть з орфографічного словника по п'ять слів за алфавітом, які відповідають на питання «хто», «що». Пригадай, орфографічний словник – це той, в якому ти дізнаєшся, як правильно записати слово. Запишемо з вами по п'ять слів, які відповідають на питання «хто», які відповідають на питання «що». Їх я виписала з орфографічного словника. Вправа дев'ять. Хто? Дар'я. Ми не знаємо писати апостроф чи м'який знак. Жук, риба, хакер, ящерка. Ці слова відповідають на питання «хто», адже це живі істоти. На наступному рядочку запишемо наступне питання «що?». Не забуваємо поставити знак питання. Слова, які відповідають на питання «що», це не живі істоти, тобто предмети. Двійка. Що? Двійка. Кабінет. М'яз. П'ять. Цвях. Після кожного слова не забуваємо поставити кому, в кінці останнього крапочку. Запам'ятай, якщо ти не знаєш, як правильно записати слово, ти можеш завжди скористатись орфографічним словником. Прочитайте, запишіть виділені слова за абеткою, поставте наголос у цих словах. Кожна культурна людина завжди використовує словник. Словник – музей слів. У ньому місце і для старого, і для нового слова знайдеться. Словник – всесвіт в алфавітному порядку. Як ви гадаєте, діти, що означає останнє речення? Словник – всесвіт в алфавітному порядку.
Це значить, діти, що в словнику зібрані усі слова, які є у нас в українській мові, і можна знайти значення кожного слова. Словники дійсно дуже корисні. Давайте випишемо з вами виділені слова за абеткою. Яке слово ми запишемо першим? Так, слово «всесвіт». Далі людина. Далі поглянемо, у нас є з вами два слова, які починаються на літеру М. Тоді ми будемо дивитися на другу літеру І, У. Яка літера йде перша? Літера І. Тому слово «місце» ми запишемо раніше, а наступним буде музей. І останнє слово словник. Давайте запишемо вправа десять. З великої літери перше слово «Всесвіт». Далі всі слова з маленької, після кожного кома, в кінці крапочка. Людина, місце, музей, словник. Поставимо наголос в цих словах. Всесвіт. Наголос на Е. Людина. Наголос на И. Місце. Наголос на І. Музей. Наголос на Е. Словник. Наголос на И. Хвилинка спілкування. Я написав татові на електронну пошту, а він чомусь не відповідає. Може, я адрес неправильно записав? А ти знаєш, що означають в українській мові слова адреса й адрес? Я думаю, що ці слова мають однакові значення. Діти, тепер ми з вами знаємо, що ці слова мають різні значення, і хлопчик помилився. Адреса – це місце, за яким ти проживаєш, назва вулиці та номер будинку. А адрес – це письмове привітання. Вживайте слова правильно. Давайте визначимо, скільки звуків, букв та складів у слові тлумачний. Дев'ять звуків, дев'ять букв та три склади. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Запам'ятай, у словнику всі слова подано за алфавітом. Словники допомагають нам правильно писати слова, визначати їхнє значення, пояснювати походження цих слів. Словники розвивають мовлення людини. Довідники – це мовні скарбниці.
У кожного, діти, має бути обов'язково словник, і не один, а декілька, адже вони незамінні помічники, коли ми не знаємо, що означає слово або як правильно його записати. Обери свій настрій в кінці уроку. Все було просто. Мені довелося докласти зусиль. Мені нічого не вдалося. Сподіваюся, вам було просто і ви впоралися з усіма завданнями.